Так, Колян, а напомни мені, пожалуйста, чим ми з тобою последнюю неделю занимались? Э, Чим там, а- обсирали когось, да? <laughs> Ти же мені нове, слышь, ми цим одинадцять лет уже промишляємо. А, а кого конкретно? Кого? Трампа? А, ну, то це, це переживай, нічого страшного. А П- Путіна? Путіна ми з тобою, случайно, не трогали? Колян, я тебе прошу, передивись, пожалуйста, сценарій сьогоднішнього випуску, убери оттуда всі нехороші упоминання про Путіна. Понял? Ех, а е, сейчас, з чого я цей сюжет должен начинать? Якими словами? Хто козел? Путін козел? Ти, ти вичеркни, ти що? Мені ці проблеми не нужны. Як я після цього Трампу в глаза дивитися буду?
Трамп ответил американскому журналисту, заявившему, что Путин проявляет неуважение к президенту США. Американские журналисты задали президенту Трампу вопрос о том, какие санкции в ближайшее время он собирается ввести в отношении России. Далее корреспондент Вашингтон-Пост задал явно провокационный вопрос. Президент Путин проявляет к вам неуважение своими атаками на Украину. Как вы намерены поступить? Дальнейший диалог развивался так. Трамп: кто проявляет неуважение? Американский репортер: Путин. Трамп: а, а что он сделал? Репортер: он атакует Украину. Трамп: вы вообще откуда? Репортер: я корреспондент Вашингтон-Пост. Трамп: понятно. Вы сейчас сильно подорвали к себе доверие.
Отсюда мораль. Хочеш добитися расположения Трампа, ні слова кривого про Путіна, понял? Ну, если уже кортить що-то так сказать, ну то похвали його за те, що він, атакуючи Україну, він проявляє своє уважение до свого лучшого американського друга. А той, ну, він же ж теж культурний чоловік, він же свій в доску пацан. Ну, він е, должен ответить своєму другу взаимностью, і за ним не заржавіло.
США прекратили техобслуживание украинских эф шестнадцать. США не могут просто выключить истребители Lockheed Martin эф шестнадцать, разработанные в США и переоборудованные для вэ вэ эс вэ эс у. Но администрация Дональда Трампа прекратила американскую помощь Украине, включая жизненно важную поддержку для радарных глушителей эф шестнадцать. Об этом пишет издание Forbes.
Блін, і це при тому, що ми ні одного еф шістнадцять даже при Байдені від Сполучених Штатів так і не получили. Це все добрі люди з других стран. Нам ці всі самольоти організували. Як, кстати говоря, і Петріоти, про які американці так люблять поговорити. Напомнить вам, скільки Петріотів ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Знаєте, скільки? Ні одного, нуль, зеро. Це все теж з других стран. От них пополучали тільки ракети, які вони теж, кстати говоря, нам успішно зараз всі перекрили. Даже ті, які по закону були виділені нам. Ну, де закон, а де цей деспотичний царьок? І ці ж еф шістнадцять їх же хтось купував. Вивалили за них цілу кучу денег, а ці на правах производителя, получивши ті деньги, да, давай там що-то тепер пакостить. І це хорошо, що там ще кнопки kill switch немає, яка може отак взяти і одним разом весь самоліт вирубить. Вони б це і зробили. І після цього вони хочуть успішно торгувати оружием і далі.
А який дурак от це все тепер буде купувати?
восемь миллиардов на ветер. Германия опасается за свои эф тридцать пять из-за Трампа. В Германии боятся, что Трамп может превратить купленные эф тридцать пять в бесполезный металлолом из-за Kill Switch. Страна вложит более восьми миллиардов евро в тридцать пять истребителей США. Опасения усилились после слов дипломата о возможном разрыве сделки.
А саме прикольне в цій історії то, що американські оружейні барони, ну, вони так як то изначально всегда тяготіли до республіканців, ну, типа, ті ж такі прям всі войовничі, хоча большинство войн Америка воювала именно при демократах. Ну, то таке, соответственно, ці топили за Трампа. І сейчас вони на своїй шкурі первыми прочувствують, що таке Make America Great Again. І будь Європа хоч чуть-чуть спроможнішою масово випускати якусь оружейку, до неї б сейчас там очереди в три ряда выстраивались бы, ну, щоб тільки з цими полуумними дела не иметь. В суміжних отраслях, щоб ви знали, ситуація та ж.
Вся их линия фронта рухнет. Илон Маск допустил отключение Старлинка ВСУ. Общественно-политический деятель США Илон Маск допустил отключение спутниковой системы Starlink для нужд бандеровцев на Украине. Старший советник президента США Дональда Трампа дал в своем микроблоге весьма жесткий для бандеровцев прогноз. «Моя система Starlink – это костяк украинской армии. Вся их линия фронта рухнет, если я ее отключу».
Ну, отключить чи не отключить, тут ще баба надвоє сказала. Но сам факт того, що це существо, ну, вообще ляпає подобне вслух, говорить про те, що з тих старлінків від гріха подальше надо валить куди угодно. Варіантів там, ну, конечно, поки що як-то не особо. Но іще парочку таких невменяемых заяв в Твіттері десь, і альтернатива появиться набагато раніше, чим це вообще можна було би прогнозувати.
Котировки французского конкурента Starlink взлетели в шесть плюс раз на фоне опасений по поводу Украины. В Канаде начали сами отказываться от американского сервиса. Курс акций Eutelsat на парижской фондовой бирже в понедельник третьего марта вырос на шестьдесят восемь процентов и еще на сто двадцать три процента до четырёх долларов семидесяти семи центов на следующее утро. К закрытию торгов в среду пятого марта курс достиг восьми долларов тридцати четырёх центов, плюс пятьсот тридцать три процента с начала недели. Рыночная капитализация компании перевалила за четыре миллиарда долларов.
Отсюда вопрос. Оці беспредельщики, які дорвались до неограниченої власті, вони там точно чого-то в бізнесі достигали? Да, ні, от по Трампу у мене питань нема. От він дійсно, ну, реально такий крутючий бізнесмен, в портфоліо якого одні говорять там чотири, другі шість банкротств казино. А банкротить казино, це, ну, блін, це дуже нетривіальна задача. Це даже математично сложно описати, як це можна це зробити. Но він це делав. І делав не раз. І от Маск, судя по всьому, взявся доганять свого босса. Сначала создав, да, опять же возникает вопрос, він ли?
Монопольну компанію, яка нахрен задушила всіх своїх конкурентів, казалось бы, навсегда. І тепер взяла і своїми ж руками їх усіх возродила і дала їм путівку в жизнь. Ще один бізнесмен від Бога, якому тільки, тільки намікнули, що, як там казав класик, Боря, ти що то не то робиш. Як він тут же продемонстрував, що вміняємості там ні грама.
Замолчи, маленький человек! Маск и Рубио ответили главе МИД Польши за Starlink для Украины. Марко Рубио и Илон Маск решили не подбирать слов в ответ на заявление Радослава Сикорского. Никто в США не угрожал отключить Украину от Starlink в ходе полномасштабной войны, отметил госсекретарь США Марко Рубио. Просто выдумки. Никто не угрожал отключить Украину от Starlink. И скажите спасибо, потому что без Starlink Украина давно бы проиграла эту войну, а русские уже стояли бы на границе с Польшей, отметил он в социальной сети X, Twitter. Вскоре ответил Сикорскому и сам Маск. Замолчи, мелкий человек, вы платите крошечную долю стоимости. И замены Starlink нет, написал он в X Twitter.
Буде ще пара отаких хамських виходок, і твоєї драної компанії ні на одному ринку більше не буде. І це ти сам зробиш своїми руками, верніше, своїм длинним неукороченим язиком. Тому що всі остальні страни, вони ж дивляться, як ти дозволяєш собі вести себе з офіціальною Польщею, не самою маленькою страною Європи, да? І в гробу вони бачили оказатися на її місці.
Италия планирует отказаться от миллиардной сделки с Маском. Изменение позиции США ставит под вопрос контракт со Starlink.
І що ти мені підказує, що така от петрушка зараз понесеться по всім остальним сегментам ринка. Бо ці громіли, вони роблять все американське яким-то, ну, таким неприятним, нерукопожатним, рискованим. І при малейшей альтернативі люди будуть з усього американського спригувати.
Жесткие пошлины Трампа обвалили фондовый рынок. Американские акции потеряли три и четыре триллиона долларов. Bloomberg.
Так то ще на прошлой неделе було. Ну, що будемо от это старе поминати? На цій неделі ситуація ще більше улучшилась. Мейк Америка, як казали, на дно егейн.
Акции Tesla стремительно падают с тех пор, как Маск начал работать с Трампом. Это самая длинная полоса неудач для Tesla за пятнадцать лет как публичной компании. Акции Tesla падают в течение последних семи недель. Это происходит после назначения Илона Маска в администрацию Дональда Трампа. Компания уже потеряла более восьмисот миллиардов долларов капитализации.
І от, казалось бы, яка связь між дурним язиком Маска і от этими успіхами його бізнес-проектів? Я думаю, він отак іще з годик там десь у Трампа погорбатиться, і все. І корона виросте ще більше. А всі бізнес-проекти до банкротства долетять. Трамп його, якщо що, научить. Це хороший такий учитель. Так що, я думаю, поки він там собереться нам які-то старлінки відключати, там вже і відключати толком нічого буде. Один вопрос тільки остається, а за от эти всі бізнес-успіхи їхні, случайно, не ми теж своїми корисними копалинами должны будемо розплачуватися, ні? Ні, за самі корисні копалини я як-то даже і не безпокоюсь. З такими бізнесменами вони ще копати не почнуть, як всі копачі з молотка підуть. Які там іще Бізнес-проекти за Маском числяться, а ну.
Глобальный сбой. Соцсеть Илона Маска X вышла из строя второй раз за день.